Джейсон, скажіть, будь ласка, ось наскільки це дійсно можна розцінювати як надію, що найближчим часом ми отримуємо ці винищувачі? Чи дійсно настільки важливо для Америки ще раз перевірити, як працюють наші пілоти? Адже минулого року вже приїжджали і вже показували, демонстрували свої навички.

що будуть ці нові технології на Україні? А, тому ну, що ми бачили, що вся ця війна, а спочатку американці і європейці теж сказали, що ну, поки ні, ні, ми не даємо такої технології. А потім в течіні нескільки місяців передумали і вирішили перебросувати цю, цю нову технологію України. Ну, взагалі, як, отно... як ставляться? Ви ж українську добре розумієте, правильно? Я ж можу українською з вами говорити. Ілі не луччина Бо я якось автоматично а, почала. Потім думаю, можливо, ви просите російською. Ні, зараз не про це. Взагалі, як в Америці ставляться до того, щоб передати літаки Україні? Бо ми розуміємо, що кожна держава а, вона переймається, що це її обороноздатність. здатність. Ось ці F-16, про які стільки говорили, і про те, скільки йде мова, і е, коли це може відбутися, передача. No, что интересно по поводу F16, что это не только F16, чтобы это работал нормально. Но еще оправят другие самолеты, то есть AWACS и, и другие. А что это такое? Это радар, это дает тоже а, возможность для, для F-16, чтобы он мог он, он могло бы работать а, ближе к России. А, не в России, но ближе к границе и защищать себя. А тоже надо планировать, как мы будем защищать эти самолеты, когда они будут на Украине. То есть, например, если это будет в аэропорту... А, Что сделать нам надеть, чтобы Росія не бомбировали эти самолеты? Потому что это было бы конечно, очень очень важная цель для важно атакувати самолеты, пока не сидят в аэропорту. Например, особенно план на этого. Из этого есть много таких вопросов, это не так, легко, как просто перебросить самолети или перебрасываться.

Это совсем другие самолеты. А еще запчасти, оправи, запчасти які, а правда, все эти запчасти, которые работают самологи, сразу в Украине. Потому что без всего новых запчасти и уже самолет не работает. Из это целый це, це, це процесс. Так, це процес обслуговування. Він дуже відповідальний. Ми про це неодноразово спілкувалися а, з військовими експертами. А з вами ще цікаво от, поговорити саме як з політологом. І а, як ви бачите, чи може це от якраз а, ось ця гра з літаками? Як би це не звучало, але все, що відбувається, завжди це якась політична гра, це якийсь а, політичний момент, який показує якраз з літаками, що це може бути а, момент хорошого тиску на Путіна. І а, хорошим аргументом, щоб його примусити а, діяти так, як потрібно усім, бо ми розуміємо, що коли прийдуть літаки, якщо вони почнуть працювати, то це буде ще один злам в сторону України на лінії фронту, і так вони не можуть досягти своїх поставлених цілей, які були ще а, минулого року зроблені. Ну, кстати, по поводу этого я хочу что-то сказать, которое очень важно, что сейчас о чем они говорят в Америке, о том, что в данном момент что важнее всего для Украины, это наверное такие вещи, как Атакамс, а это такие вещи, как это разные технологии, которые могут защищать Украину в ближайшее время. то есть это всего пару недель и все уже работает уже может стрелять на Крым может стрелять лаков в венгельский и других местах и это будет первым, очень быстро а и второе это, это очень реально то есть это не будет целый процесс а самолеты это будет действительно очень длинный процесс очень длинный процесс и это за, за на Украине если мы говорим о защите Украины для совершения или в течение месяца атаками это было бы легче тоже, чем самолете из этой я сам думаю что если мы хотим давить американцам я бы давал об этом це, на самом деле очень реально и очень очень быстро і знову ж таки, тут ми розуміємо і спостерігаємо, що за таким важливим гравцем, який може увійти і входить, якби потроху, це Китай, який ми бачимо зараз, з'являється інформація, що Сполучені Штати підозрюють, що вони стежать, ну шпигують за за допомогою кранів портових за у цим всім, і ця передача озброєння Україні якось вона зможе зіграти на полі на політичній арені а, і посунути чи не посунути дати того що ну такий товчок Китаю а, увійти у цю війну Ну все можливо але я і думаю що дуже важливо що тоже просто в Америці щоби люди поняли в цьому це это, що наш конфлікт з Китаєм це каже тінніш хуже становиться і це острі конфлікти не мелкий. Американцы уже сказали, почему они не перебрали, как вы знаете, это из-за того, что как раз у нас есть конфликт с Китаем. Не хотя бы перебразовать это акта каунс, потому что мы не знаем, что то, что Тайваном. И Тайван это уже 50-60 лет в Соединенных Штатах, а мы не можем остановить процесс помочь альвано, потому що не сам диви, наші наші генерали кажуть, щоб бути вже війна, ну, серйозний потенціал вані з Китаєм до 2025. -го. А такі конфлікти це було би вже небезпечно для України. Ми ж що американців, короче, за шат себе, а і з Китая это було першим дуже дорого. А і з трой, то есть это буде все зінаманія. и точно ли защото что Америка как раз член НАТО. А, значит, что это был, конфликт, наверное. И, и это будет поменять полностью, что происходит в Украине. Ну, що ж дякуємо. Головне, сподіваємося, що найближчим часом все одно правильно усе стане політично, і зрештою ця війна найближчим часом завершиться. Принаймні ми у цьому сподіваємося. Ну а поки що таким кроком це було б дійсно передача цих літаків F-16. І в тому, що наші е, пілоти покажуть на цих симуляторах е, дійсно е, свою вправність у цьому ніхто з українців не сумнівається. Е, з нами був Джейсон Джейс Марта. Дякуємо вам за те, що доєднувалися до нас. Ми американські американський політолог.